Вітаю в ефірі. Випуск новин, в студії Ксенія Терзі. Після тимчасової окупації частини Херсонської та Запорізької областей Одещина стала основним постачальником вітамінної продукції для всіх регіонів України. У період воєнного стану мешканці Одеської області значно збільшили виробництво овочів. Як вони це роблять і з якими проблемами стикаються, дізнавався наш кореспондент. Виробництво овочів – дуже складний і тривалий процес. Наприклад, щоб зрізати ранню капусту у квітні, розпочинати роботу треба в листопаді. В цьому сезоні, в період тривалих аварійних та стабілізаційних відключень електроенергії, труднощів ще побільшало.
Покупали все генераторы. Генераторы были вообще очень дорогие, 25 тысяч, 30. Покупали бензин, кто на соляре. И вот так мучились. Некоторые вот уголь, вот лично я был и углем топила, генератор эти насосы качал, и затрат еще больше.
Топили углем. И тяжело было. Сейчас уголь подорожал. Мы покупали по 17 500. Сейчас смотрю, что в 19 500 стоит.
І таких статей витрат чимало, кажуть власники теплиць. Торф, мінеральні добрива, система краплинного зрошення та інше обладнання. А ще теплиці – це дуже важка фізична праця.
Вот лично я встаю в 6. Сейчас летом вот начнем в 5 вставать. И работаем сколько вот в теплицах, пока жара не поднимается. Потом по дому что-то вечером до 10, до 9, ну по-разному. Но круглую сутку работаем. Зимой рассадница работали то же самое днем и ночью топили, мужья не спали, сидели там возле котлов. Это адский труд.
Если честно сказать, процентов, наверное, 70 занято на сегодня только этой продукцией. Вы сегодня ходили сами, видели и убедились, какое у нас богатое село и какие замечательные люди живут. Вот эти люди своим трудом, своими затратами создают все вот это.
Війна значно позначилася на сільгоспсфері, насамперед через порушення логістики поставок. Добрива, насіння, засоби захисту рослин – всі необхідні компоненти спочатку було складно дістати, згадують виробники. У виробництві овочів багато залежить від постачання витратних матеріалів. А з початком широкомасштабної війни звичний алгоритм було порушено.
Была проблема с удобрениями, не было их. Аммиачные селитры, мочевина. Вот потом ребята привезли, но подняли цену. Очень дорого, например, 2000 гривен стоил мешок. Торф тоже поднялся в цене. Ну, все поднялось в цене, и пленка, и торф, и препараты.
Оксана, яка виконує роль менеджерки на добровільних засадах, каже, що ціни збиває і імпортна капуста, яку, наприклад, у Македонії підприємці купують великими партіями. Адже у країнах з більш теплим кліматом виробництво овочів значно дешевше. З року в рік виробники Одещини просять владу враховувати їхні інтереси і ввести мито на імпорт овочів, щоб захистити вітчизняного виробника і нормалізувати ціни.
Але як би не було важко конкурувати, мешканці Новосільського у воєнний час значно розширили асортимент продукції.
Сейчас новенькое у нас вот буряк будут иметь, пекинку больше всего, зелень начали сажать, пытаются брокколи, новые виды баклажан, белые, сиреневые, полосатые, вот эти ребристые, разных цветных капуст. Раньше была белая, сейчас хотят и сиреневый по цвету, и брокколи очень есть в спросе. Ну и вот начали по чуть ребята пробовать.
Незважаючи на всі проблеми, жителі Новосільського продовжують займатися овочівництвом і навіть нарощують темпи.
Да, стало больше. Все огороды сейчас посажены всем. И капустой, и перцем, помидорами, буряк, все овощи, можно сказать так. Теплицы еще больше сделали, соседние села подключились тоже. Все работаем.
І про ще одну важливу для Одеського регіону подію дивіться далі.
29 квітня о 10:00 завершилося електронне опитування щодо перейменування Малиновського та Суворовського районів. Про це повідомляється на сайті Одеської міськради на платформі «Соціально активний громадянин». Одесити підтримали ідею перейменування Малиновського району на Хаджибейський. За проголосувало 2753 людини, проти виступило 1905. А ось перейменування Суворовського району на Пересипський городяни не підтримали. За проголосувало 2782, проти – 2835.
Футбол на тлі війни. Силу духу та фізичну підготовку одеські військовослужбовці демонструють ще й на спортивному полі. Футбольна команда Національної гвардії України «Південна Пальміра» не лише виграє медалі у змаганнях різного рівня, а й запускає важливі соціальні проекти. Напередодні Всеукраїнського дня футболу кореспонденти «Граду» відвідали тренувальну базу спортсменів та поспілкувались із військовими.
На згадку про перший в історії матч збірної України 29 квітня відзначається Всеукраїнський день футболу. Тоді в далекому 1992 році українська команда поступилася збірній Угорщини. Сьогоднішні військові реалії ставлять перед українськими спортсменами нові виклики. У 11-й бригаді імені Михайла Грушевського Національної гвардії України зібрали перспективних та талановитих гравців із різних військових частин країни. Свій спортивний шлях команда розпочала ще з 2019 року. Тоді військовослужбовці грали благодійні турніри пам'яті воїнів, які загинули на сході України. Сьогодні у складі команди, зокрема, професійні футболісти, які раніше виступали за різні клуби першої та другої ліги України, які несуть службу в лавах Національної гвардії.
Очолив колектив відомий футболіст і тренер, який виграв Кубок України у складі Таврії та тренував в академіях Дніпра та Чорноморця Ілля Галюза. Він швидко налагодив тренувальний процес, змінив тактичний підхід та стратегію розвитку, дає індивідуальні завдання кожному гравцю. І все це на тлі основної діяльності спортсменів – військової служби.
Ми, по першу чергу, військовослужбовці, а от, вже по-друге, ми футболісти. Тому у хлопців таке подвійне навантаження. І є функції, які ми виконуємо у військовій сфері, і додатково працюємо над футболом. Тому вони всі спортсмени, вони півкоманди у мене мають досвід гри у футзал, а півкоманди у великий футбол.
Спорт – це не лише можливість підняти бойовий дух для військовослужбовців, а й морально-психологічна підтримка та можливість проводити реабілітацію для поранених.
Футбольний клуб Південної Пальміри НГУ поєднує активні тренування та несення військової служби з реалізацією соціальних проєктів, присвячених, зокрема, спортивно-психологічній реабілітації для військовослужбовців.
Ми залучаємо військових до реабілітації. Спорт – це ж найголовна реабілітація. К нам приходили вже декілька парней. Ми чекаємо також ще, що приходять на тренування. Вони з нами спілкуються, общаються, тренуються, тому це теж так функція реабілітації. Це комплексний підхід, тому що вони дуже тяжко працюють на тренуваннях, це фізичне навантаження, але і психологічне таке ж.
Військовослужбовці несуть службу на різних участках, ділянках, нульові, перші ланки і так далі. І там психологічний стан буває різноманітний. Тому і я тільки за те, щоб військовослужбовці якось відволікались від цієї страшної, скажімо так, глави у нашому житті. А футбол — це є віддушина. Ми приходимо сюди на тренування, на ігри, розслабляємось, получаємо задоволення.
Наразі стартував новий сезон. Вже на початку 2023 року нацгвардійці виграли відразу два турніри з футзалу. Різдвяний кубок аматорської футзальної ліги Одеси, де команді протистояли колективи з гравцями рівня збірної України, та Різдвяний кубок Одеської ліги співдружності. У першому турі нацгвардійці переграли «Атлетік Ю-19» 4-1. Після тренування напередодні гри з Хаджибеєм тренер дає установки побудови ігри.
Завтра важная игра. Второй тур. Поле я
Наразі переможці динаміади змагань серед силових структур з футболу 23-го року несуть військову службу, готуються до ігор спортивного сезону, тим самим радуючи своїх уболівальників і щодня на своєму фронті всіма силами наближають перемогу.
Квітень в Одесі виявився багатим на негоду. Шукати притулок від постійних дощів доводиться братам нашим меншим, які втратили будинки в результаті військової агресії Росії. Число бездомних тварин на одеських вулицях з початку повномасштабної війни неухильно зростає. Одних залишають господарі, йдучи в евакуацію. Інші приходять із прифронтових регіонів у пошуках безпеки. У нашому наступному репортажі йтиметься про котячий притулок, який організувала одеська зоозахисниця. Сьогодні під її опікою майже 400 пухнастих чотирилапих.
Війна показала, хто є хто. Особливо на собі це відчули хвостаті вусаті. Багатьом із них не пощастило. Люди кинули своїх чотирилапих, здавалося б, друзів наодинці, без їжі, води та даху над головою. В одному з одеських притулків кількість тварин за час війни збільшилася більш ніж удвічі. Тепер тут мешкають майже 400 пухнастих улюбленців.
Просто они поступали оптом. Ну, как говорится, да, оптом. Ну, грубо звучит, но это так и было. Уезжают дети, звонят ко мне и говорят, что мы уезжаем, какие-то там, у них был папа, вот буквально, тоже война. И начинается война, они говорят, что у них вот-вот на днях умер папа, и они в подвале закрыли 15 котов и 5 собак. И я еду туда, открываю этот, как говорится, подвал этот их, не как сарайчик там внизу был, как подвальное помещение, и забираю всех.
У кожного пухнастого мешканця притулку своя історія. На жаль, каже зоозахисниця, тварини і у війну часом стають жертвами людської жорстокості.
Женщина раннее утро гуляет с собакой, вышла со своей и видит, как с 10-го этажа лишь летит кошечка, а у них во дворе там три собаки, и эти три собаки, эта кошка гэпается на ее глазах, это все гэпается на пол, на нее нападают собаки, начинают ее рвать, она их отгоняет, набирает, находит где-то в соцсетях мой номер телефона, я выезжаю, ее забираю, кошка была в ужаснейшем состоянии, клянусь вам честно, я не думала, что она выживет. Вот, но спасибо, конечно, врачам, они ее стабилизировали.
Ользі вдалося не тільки вилікувати кішку, а й навіть знайти сім'ю. Люди назвали маля Марійкою, подарували їй свою турботу і ласку. Однак потрібен час, щоб кішка знову навчилася довіряти людям.
Ее забрали в семью, хромую, но забрали в семью. А самое ужасное, что хозяева даже ее и не искали.
Вообще. Просто я поехала, расклеила объявления везде, фотографии, что найдено. Может, думала, ну, может, люди переживают. Нет. Так она еще и была до такой степени зашугана, что когда она видела человеческие руки, она просто прижималась к полу, и до сих пор вот люди, у которых она, они говорят: Ольга, до сих пор это происходит.
Тварини, які потрапляють до притулків, часто потребують додаткової медичної допомоги, розповідають волонтери. Мова не тільки про щеплення, але також про різні ушкодження та патології. Тваринам, які пережили травми, згодом складніше знайти нових господарів, але і у них є шанс потрапити до турботливої та люблячої родини.
Ще одне дитя, як називає Ольга тварин, яка постраждала від рук людини, це породиста кішка Маргоша, яку використовували для розведення потомства. Після чергових пологів кішка втратила зір та потрапила під колеса автомобіля.
Она уже стерилизована, эти глаза, как мой сын говорит, глаза космос. Она очень красивая, но она ничего не видит, бедный ребенок, да. После родов. Вот так вот, получается, ее использовали ради родов. Да, Маргоша. Она знает, что она Маргоша. Она у меня уже давно, года 3. Да, ты у меня недавно, но ты пиявка.
А ось цей літній кавалер потрапив до притулку вже під час війни. Життя кота Петі було нелегким, проте на старості років йому пощастило зустріти Ольгу.
Ему 23 года, Петеньки. Он, конечно, уже не пристраивается. Вряд ли кто его возьмет, вот такого Петеньку. Он был забран у бабушки, немножко не в себе, которая говорила, что я не буду кормить котов, потому что они ходят в туалет. Это он уже красавчик. Он был вообще лысый.
Здебільшого люди беруть із притулку гарних та здорових котів, розповідає зоозахисниця. Особливим попитом користуються породисті пухнастики.
Красивых, беленьких. То есть, ну вот самая неходовая раскраска Барни. Вообще, ну это полосатый ребенок, который, ну у него вообще мало шансов пристроиться в семью. Черно-белая вот. Все хотят красивых, беленьких, пушистеньких таких.
Однак, на жаль, навіть породисті коти страждають від рук людини. Багатьом з них Ольга надала притулок. Жінка сподівається, що якнайбільше людей зрозуміють, що тварини беззахисні і вони потребують нашої опіки, турботи та уваги.
Господарям, які не збираються полишати своїх тварин, а навпаки хочуть взяти їх з собою в евакуацію, необхідно заздалегідь потурбуватися про оформлення документів на своїх домашніх улюбленців. Ветпаспорт міжнародного зразка мешканці Одеського регіону можуть отримати, звернувшись до обласної державної лікарні ветеринарної медицини. Про правила та бюрократичні тонкощі процедури оформлення розповіли у керівництві установи.
З початком повномасштабного вторгнення Росії багато українців були змушені спішно їхати за кордон. Причому в багатьох випадках це робили разом зі своїми домашніми тваринами. Тоді в ЄС спростили правила, вихованців пропускали без повного списку документів. Зараз для поїздки в іншу країну кожній тварині необхідно оформити ветпаспорт міжнародного зразка. Отримати такі документи у нашому регіоні можна в Одеській обласній державній лікарні ветеринарної медицини.
Лікарня ветеринарної медицини займається профілактикою, лікуванням та видачею ветеринарних документів на всі групи тварин. Для тварин ветеринарна служба видає міжнародний ветеринарний санітарний паспорт на тварину та форму номер 1.
Форма номер 1 необхідна для переміщення тварини за межі області, також надає їй право перетинати державний кордон.
Відповідно до вимог Європейської комісії для перетину кордонів, тваринки мають мати паспорт. Паспорт видається на основі щеплення та ідентифікації тварини. Ідентифікація, транспондер такий, він вставляється тварині до щеплення проти сказу. Тут ми його перевіряємо методом сканування і звіряємо з базою.
Щодня до Одеської обласної лікарні ветеринарної медицини за отриманням подібних документів звертається велика кількість громадян.
Сегодня мы приехали, чтобы оформить окончательно документы для выезда собаки. Вот, как бы все документы в норме, но мы законопослушные, поэтому приехали, <laughs> чтобы у нас уже и справочка была для выезда за границу. Ну, в общем, считаем, что все будет хорошо.
Для отримання ветеринарно-санітарного паспорта необхідно звернутися до Одеської обласної державної лікарні ветеринарної медицини, написати заяву, сплатити адміністративний збір. Також необхідно надати довідку про отримані раніше щеплення та чіпування. Далі, за наявності всіх цих документів, ветеринар оглядає тварину, після чого, якщо все гаразд, і видається ветеринарний паспорт.
Сяйво української перемоги у жіночому монастирі в Одесі відкрили 28-му міжнародну виставку дитячої творчості. Цьогоріч в конкурсі взяли участь майже 300 маленьких художників з усього світу, а 80 переможців отримали дипломи та подарунки.
Яскраві фарби, унікальні сюжети та любов, вкладена в творчість. Так виглядає 28-ма міжнародна виставка дитячої творчості «Сяйво української перемоги», що відкрилась в Одесі. Церемонія нагородження переможців конкурсу пройшла в Свято-Архангело-Михайлівському жіночому монастирі.
Как ни странно, в это время творчество, наверное, поскольку эмоции требуют выхода, она особенно активна, особенно интересна, особенно остро. И поэтому то, что делают дети, это обычно креативно, это всегда очень как бы открыто, открытые чувства, которые выливаются на их полотна.
Вот, и выставка, как всегда, привлекает внимание.
Незважаючи на труднощі війни, конкурсу вдалося зберегти міжнародний формат. Серед переможців були також художники з Польщі і Румунії. Загалом участь у конкурсі взяли майже 300 юних митців.
Незважаючи на тяжкі обставини, в яких знаходиться зараз наша країна, ці дитячі роботи, вони, як і в минулих роках, вони сповнені добра, вони сповнені світла, вони сповнені справжнього таланту. Тож наші діти мріють про перемогу, мріють про наше світле майбутнє. І гадаю, і сподіваюся, що їхні мрії вони втіляться у життя якнайшвидше.
Сьогодні правильно помітили, що тут нема чорних кольорів, тому що тут трагізму нема, тут є майбуття України. І діти, звичайно, наше майбутнє. Я сьогодні прочитав такий вірш, це звернення для всіх жінок. Я переймаюся тобою, на взлеті крил своїх не бачу я. Кохання є, і це з тобою, і з віку в вік любов моя. Вона була, існує, завжди буде. В народі є свій заповіт, допоки жінка з чоловіком буде, не зникне в Україні родовід. Діти – це родовід нашого завтрашнього дня України.
Цей пасхальний натюрморт став переможцем конкурсу. Його авторка, 12-річна Фатіма, згадує, з чого починала свою роботу.
Я нарисовала натюрморт, сначала вазу, цветы, потом добавила вербу, потом решила нарисовать Пасху и яйца. Я это все сама придумала, со своей головы все это срисовывала, придумывала и составляла композицию.
Диплом за перше місце також отримала і Маргарита, яка намалювала чарівного птаху в стилі петриківського розпису.
Одноцветную как-то скучно, еще она будет сливаться, если будет одного цвета.
Дипломи переможцям вручила настоятелька монастиря ігуменя Серафима.
Ми дуже тісно пов'язані з нашими дітьми, адже ми їх виховуємо для майбутнього. Отакою і має бути Україна – яскравою, барвистою, позитивною, вільною, переможною. Саме для цього ми відкриваємо ось таку виставку «Сяйво української перемоги».
Члени журі зазначають, що по-справжньому вразити дорослих художників учасникам конкурсу вдається не завжди. Але цей рік виключення з правил. Гран-прі отримали юні художники з Чорноморська за свою колективну роботу – 30 шпаківень з пап'є-маше.
Скворечники из папье-маше, разноцветные, радостные. Когда мы увидели, мы сразу сказали «гран-при», даже не глядя на другое, потому что, ну, здесь чувствуется, что это делали дети, здесь чувствуется детское мышление, здесь чувствуется радость, предчувствие весны, ощущение того, что радость все равно придет.
Цьогоріч в конкурсі взяли участь майже 300 маленьких художників з усього світу, а 80 переможців отримали дипломи та подарунки.
Це всі новини на сьогодні. Побачимося в наступних випусках. Бережіть себе.